Дика гонка!
На змаганнях «Дикі гонки» зараз приймає участь наша команда від територіальної оборони, від регіонального управління «Північ», команда 114-ї окремої бригади. Хлопці ще вчора, позавчора ще були на бойових. От, вони майже, можна так сказати, з корабля на бал.
Пілоти екіпажу FPV Джин і Морячок – це FPV-шники топ-класу. Вони з 135-го батальйону, ми з ними разом служили, ще вийшли з Бахмуту. Потім вони, так як я, перейшли в Рубак і зараз з нами на Куп'янському напрямку.
Траса моментами дуже складно. Там є такі повороти, в які тяжко заходити, є зона, де відвалюється відео, і ти майже на інтуїції, по пам'яті, за що того, що до цього обходив трасу, проходиш оцю. Є такі вузькі місця, де право-ліво, все, ти вже впав. Траса тяжка.
Хлопці працюють на різних напрямках, по-різному застосовують, використовують дрони, вигадують, придумують якісь нові методи застосування безпілотних літальних апаратів. Спокійно поспілкуватись, посміятись, передати якусь інформацію, якусь інформацію отримати, обмінятись контактами для подальшої взаємодії. Тому що на фронті сьогодні ми далеко, а завтра ми сидимо поруч в сусідніх бліндажах.
Підрозділи друг у друга учаться, бачать, хто на що здібний, хто що нові технології осваює. І для самих пілотів це next level в скілах. Вони підвищують свою майстерність, вони підтверджуються як пілоти, як пілоти топ-класу.
І далі на фініш.
Є, бля, сука!
Вітаємо, вітаємо, дві команди пройшли смугу перешкод. Дві команди, яким не вдалося.
114-й окрема бригада ТРО, 114 ТРО. Супер, супер. Дякуємо. 114 показала дуже круті результати. Дякуємо, 114!